Всім добра і щастя. Сьогодні понеділок, після свят, після неділі. Зранку був туман, сиро, трохи віддихнув, не витримав. Тепер я в лісі. Правда, сьогодні дізнався, що в селі у нас є нова пошта, на якій можна отримати і відправити посилку. Це хороша новость. Ось такий зараз ліс. Появилось дуже багато грибів, таких, що я не знаю навіть. Ніколи не збирав. Що з серії рядівок. Саме вони білі, дуже білі. Є і такі рядівки лісові. Он. Зараз я покажу. Може, то вони і є. Такі маленькі, вони дуже білі. От вони. Ну, я беру такі гриби, які можна продати. Ті ще не пробував. Можливо, би хто купив на трасі. Також вон такі грибочки є. От воно якась теж якийсь слізняк такий, як маслюк. Білий такий. Боровиків поки не видно, що люди ходили також. То щось, щось схоже, не знаю на що. Напевно, опеньок був. Або ще який гриб. От воно. Грибів різних багато є. Тут вже хтось прийшов, видно слід. Можливо, по грибах білих. Я в районі Жорновки, там друга гора. Не знаю, як називають її. Тут можна знайти щось там, грибочку якусь. Можна гливи знайти, так звані вишеньки. І опеньки. Є ті ріжки, так званий корал.
Тут трохи ліс вирізали. І тепер отаке зробилось, де ростуть грибочки. Зараз я вийду наверх і буду показувати далі. Ось таке багато грибів з'явилося. Біленькі такі. Це якась рядівка, не знаю, чи можна їсти. Хто в темі, хто дивиться мій канал, напишіть. Так воно виглядає. Якась слизька така. В мішаному лісі вона росте біля буків. Ще отакі гриби є. Не на постійно. Гриб-паразит. На деревах росте. Правда, занесений до червоної книги. Можна підставити. Якийсь корал вроді називається. Дехто каже оленячі ріжки. Та по суті ніхто не знає, що то за гриб, у нас такого не беруть. Та й кажуть, не можна його брати. Такий ліс довкола. Ще знайшов зонтика одного або парасольку. Так він виглядає. Подивіться добре, а то можна спутати з чим-небудь. Такий в нього корінь тут має. Такий то. От. Такий грибочок. Його можна їсти. Жарот, кажуть, добрий. Мені не дуже подобається. Але то на вибір. Всім дякую. Буде далі. Трохи задихався, не хочу знімати.